Пройдуть ті питання, там конфліктних питань.
Я хочу услышать, що ви тут делаете год. Война идет год. І ви питання не можете розглянути.
Які питання ми не можемо розглядати?
Я зараз вийду і объясню. А ви все делаете, щоб тільки не допомагати хлопцям, понимаете? Ну хлопці ж прийдуть, понимаете? Рано поздно кончится война.
Неправда, неправда, не говоріть неправду, тому що сьогодні питання.
И победа будет.
Неправда.
Придут, придут. И спросят за все.
Что это таке?
За что, скажите?
За все то, что вы сейчас здесь творите.
За что? Что я говорю? Где мы не помогаем? Сколько мы можем, мы
С каждого
А что вы
помогаем.
регионала спросим.
помогли? Что вы помогли? Что вы сделали?
С каждого регионала спросим.
Вот он, он помогает нам, и возит, и привозит. За свои деньги. За свои копейки. А вы с него двадцать тысяч, двадцать две требуете. За что?
Доброго здоров'я, шановні побратими, доброго дня усім присутнім.
Ну а что это?
Я Волошин Григорій Сергійович, громадська організація «Правий сектор». Значить, наша організація наполягає на внесенні до порядку денного питання щодо вирішення е, орендної сплати Анатолієм Павловичем хоча б на період АТО, тому що він підприємницькою діяльністю давним-давно зав'язав от, е, займатися і е, дуже колосальний внесок е, робить в допомогу Збройних сил України. Ми наполягаємо. І при всьому при цьому ми наполягаємо не відносити це до краю сесії, щоб потім наші дорогі депутати не свалили, щоб не було кворуму, а це десь зараз в середині сесії зробити. Слава Україні!
Значить, питання, яке на сьогоднішній день заявою, де звертався Анатолій Павлович неодноразово щодо зменшення орендної плати за земельну ділянку, на сьогоднішній день на території України не врегульовано. Тому я давала пропозицію на засіданні комісії. Ми будемо у липні, тільки закінчиться червень місяць, ми будемо розглядати уточнення бюджетних призначень, які в нас є перевиконання нашого бюджету по місту. І в мене була пропозиція компенсувати витрати, які в тому розмірі, який він витратив на земельний податок, у вигляді матеріальної допомоги на діяльність волонтерського руху.
Уважаемые коллеги-депутаты, уважаемые присутствующие, уважаемая Людмила Григорьевна. Вот сегодня резкое выступление Анатолия Павловича Быкова, это довели мы здесь с вами, потому что мы давно могли принять данное решение, и человек был бы освобожден или предприятие от платы за землю. На прошлой сессии был подготовлен проект отвода. Вы знаете, что да, были в законе шероховатости. Быков Анатолий Павлович передал все свое имущество. Волонтерская организация «Никто кроме нас». На прошлой сессии мы с вами приняли решение о передаче в субаренду земли данной волонтерской организации.
И был подготовлен проект отвода, освободив их от платы за землю на период действия АТО. Но депутаты же не голосуют и не слушают, бросают и уходят. На прошлой сессии, потому что то, что сегодня, Людмила Григорьевна, принято, и вы озвучили, что компенсируем, это мы Быкову компенсируем. А сегодня организация «Никто кроме нас» работает на данной территории, занимается волонтерством, постоянно находится почти в зоне АТО, только собирает здесь продукты, все, что нужно для бойцов, и отвозит, и постоянно в зоне АТО. А мы ее не освободили, и по ней опять тоже будет капать сегодня каждый день деньги. Поэтому предлагаю немедленно внести в повестку дня сегодня. Это не я не ну, думаю, нарушение регламента нарушается, знаете, сколько всего. И сейчас у нас проект решения подготовлен на прошлой сессии. Освободить волонтерскую организацию «Никто кроме нас» на, на, от уплаты за землю на время э, действия АТО. Поэтому прошу поддержать. Я думаю, здесь нарушений никаких нет, потому что было постановление Кабинета министров, там статья пятнадцатая, там написано о том, что если волонтерские организации находятся в зоне АТО, их можно освободить от уплаты за землю. Мы вправе это принять. И потом мы не будем компенсировать это ничего. А то, что компенсировать правильно, надо компенсировать за тот период э, ФОП Быкову. Спасибо. А сейчас надо принять решение по, по волонтерской организации.
Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб повернутися до переліку питань до розгляду порядку денного? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення не приймається. Давайте не ламати коп'я, вирішимо на слідуючій сесії так, як положено. І
Нагадати статтю сімнадцять Основного закону Конституції. Всі пам'ятаєте, а? Де чітко сказано, що кожен громадянин повинен захищати свою країну. Так от, якщо ці хлопці двадцять чотири години на добу ризикують своїм життям, стоять там, у вас немає навіть сили волі рішити таке просте питання. Тоді навіщо ви тут взагалі сидите? Чим ви займаєтесь? Дерибаном грошей, своїх, я не знаю, там, ді-, ділов якісь свої. Ви мені скажіть, сімнадцяту статтю пам'ятають всі? Вирішуйте.
Давайте без емоцій, давайте будемо працювати в правовому руслі, а не просто...
Людмила Григорівна, емоції закінчаться тоді, коли закінчиться війна. І я рахую, що якщо хлопці там гинуть, то нам тут спати не потрібно. Одне єдине – захистити країну. З вас хтось піде в АТО? Підніміть руку, хто піде?
Побачили скільки? А остальні де? Куди? Думайте, шановні, думайте, бо коли хлопці прийдуть, будуть думати за вас.
Давайте не будемо втрачати.
Спасибі.
Не, не будемо процедурне питання, ми повертаємося. Ми повертаємося до питання порядку денного. Хто за те, щоб включити, е, будь ласка, хто з земельщиків, принесіть проект рішення. Враховуючи е, статтю шість про тимчасові громадську організацію Первомайського району «Ніхто крім нас», звільнити від сплати за користування земельною ділянкою орендаря Бикова Анатолія Павловича, а також звільнити від сплати оренди за користування земельною ділянкою на період дії договору суборенди землі. Немає зауважень щодо цього проекту рішення? Хто за те, щоб його внести до порядку денного?
Діма, ще одне питання.
Хто проти? Хто утримався? За тридцять чотири. Рішення прийнято. Підождіть, до порядку денного внесемо. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Все, землей лишили. Давай следующее питання.
Всі питання порядку денного вичерпані.